Це якраз приміщення аптеки, де буде, де будуть торгувати ветеринарними препаратами. Складається з трьох приміщень. Це в майбутньому тут буде ветеринарний пункт. Ми тут плануємо, тут він ще не дороблений, це буде тут передстінок стояти, там буде операційна, тут буде маніпуляційна, а там буде склад. Якщо товари на поличках будуть закінчуватися, звідти буде доставлятися, до, до, викладатися. І це в мене було три хазяйства підчинені, це Липовець, Троща і Війтівці. Я називав Бермудський треугольник. шостого березня двадцять другого року загинув у мене син, льотчик, штурман вертольоту. Вони загинули під Архангельськом Миколаївської області. Ну і
І коли дійсно сталося таке з Сергійком, тато дуже поник.
постійно їздили на кладовище, важко це пережили. Потім я захворів, у мене інсульт. І так собі якось воно йшло, аж поки я не попав у міську раду. Я якраз зайшов до Юрія Станіславського в міську раду. Він каже: Коля, тут ось до М Х П предложило, предлагає, каже, що вони йдуть співфінансування. Якраз фонд, Український ветеранський фонд дають гроші під відкриття своєї справи.
Але ж коли ти втрачаєш якісь опори в житті, ти шукаєш наступні, щоб за щось зачепити, щоб був сенс далі жити.
Я поїхала туди, як подивилась на приміщення, <laughs> я, чесно кажучи, була, було страшно. Я ну, не розуміла, кажу, Коля, ну нащо? А він каже, у мене є мрія.
Криші не було суцільної, листки, деякі листки, десь двадцять листків ми поміняли шиферу, двері, вікон не було, все це було вибито.
І тато взявся за це приміщення. І він так якось ходив туди, говорив, що він хоче, і він якось так почав оживати.
Ми плануємо поставити УЗІ, рентген-апарат. УЗІ-апарат ми будемо брати переносний, для того, щоб я ще в дальнішому хочу Вийти на ринок великих підприємств. Дуже багато зараз допомагаємо з дружиною, взагалі дуже багато допомагаємо нашим воїнам. Ну, все, що треба, шукаємо. Якщо не можемо знайти, звертаємося до волонтерських організацій.
І ось я вже бачу, що ця мрія його здійснюється. І я дуже рада за нього, тому що раз здійснюються мрії, і є сенс, сенс цього життя.